Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо підготовку до національного мультипредметного тесту з української літератури і говоримо про новелу Григора Тютюнника «Три зозулі з поклоном». Григір Тютюнник – український письменник-прозаїк, перекладач, педагог, представник покоління шістдесятників, якого Валерій Шевчук назвав одним із найвидатніших наших новелістів. Народився письменник п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять першого року в селі Шилівці на Полтавщині. Григора Тютюнника вважають майстром малої форми. Його твори вирізняються колоритним зображенням побуту сучасного села, рідкісним знанням мови та психології народу, а також майстерністю з малювання художньої деталі. Григір Тютюнник відвертий і прямолінійний. Він ненавидить пристосуванство як у житті, так і в літературі. Він розповідає про людину тут і зараз, відображає її внутрішній світ і переживання, закликає прислухатися і почути себе, не поспішати в діях та почуттях. Саме таким є його твір «Три зозулі з поклоном». Цікаво, що поштовхом до написання твору, за спогадами очевидців, послужила доволі звичайна подія. Григір Тютюнник, перебуваючи на відпочинку в будинку творчості в Ірпені, побачив виступ сліпого бандуриста, який виконував пісню «Летіла зозуля через мою хату». У пісні йшлося про нещасливе кохання та непереборне страждання дівчини, яка полюбила одруженого чоловіка, що мав двох дітей. Письменника настільки вразила ця пісня, що він, як тільки стих спів бандуриста, підхопився і побіг до своєї кімнати. Так і народилася новела під назвою «Три зозулі з поклоном». Таємничою і символічною здається ця назва, і, напевне, тільки автор міг би пролити світло на її зміст, та, власне, як і на посвяту. Ми ж, не претендуючи на істинність, спробуємо висловити власні думки, але трохи згодом. А зараз, після заголовка, читаємо. Любові Всевишній присвячується. Читаємо і усвідомлюємо. Автор спонукає нас вклонитись не людині, а почуттю. Ті, хто пізнав його в житті, нехай уклоняться з вдячністю. Кого оминуло щастя любові, з потаємним щемом. Читаємо присвяту і розуміємо, перед нами твір про любов, яка, не стукаючи, без дозволу входить у людське серце і виповнює його вщерть. Якщо пощастить, то радістю, якщо ні, то смутком, стражданням. «Три зозулі з поклоном» за жанром – це новела. Пригадуємо, новела – це невеликий за обсягом прозовий твір про незвичайну життєву подію з динамічним, напруженим сюжетом та несподіваним фіналом. Зауважмо, у новелі автор концентрує увагу на змалюванні незвичайних життєвих обставин, у які потрапили головні герої, та на висвітленні їхніх настроїв і переживань. І перше, що нам варто знати про цей твір, це про що він. «Три зозулі з поклоном» – це досить невелика та повчальна історія про нерозділене кохання. Це невеликий твір, у якому на кількох сторінках помістилося ціле життя героїв, вистраждане, вимучене, але сповнене великої любові.
Особливістю новели як літературного жанру є наявність небагатьох героїв. Герої ж нашого твору – це студент-доповідач, його батьки Михайло, Софія, їхні сусіди Марфа та Карпо Яркові, дядько Левко, поштар та образи природи – сосна, зозуля, образи предмети, костюм, лис і явище сон. Тож друге, на що звертаємо увагу, це про кого твір. У нашій новелі основних дійових осіб, як бачимо, декілька. Проте є одна, довкола якої розгортається, розгортається вся любовна історія. Гадаю, саме з неї і варто почати. Отже, Марфа Яркова, або маленька Марфа, як її ще називали за низенький зріст. Героїню автор описує у двох часових площинах – у юності та в старості. Тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочині і рясній спідничині, жовтими кучерями, що сяяли з-під хустки. Такою перед нами постає дев'ятнадцятирічна Марфа, яка і є тією фігурою в творі, що не отримала відповіді на свої почуття любові від Михайла, наступного персонажа нашого твору. Михайло – чоловік тридцяти трьох років, бравий, чорноокий. Його автор порівнює із соколом. Сокіл був ставний такий, смаглий, смуглий, очі так і печуть чорнющі. Над ним невладні роки. Він якось і не старів, однаково зоставався і в двадцять, і в тридцять годочків, каже про Михайла його дружина Софія, ще одна героїня нашої новели. Софія спостережлива, добра і чуйна жінка, сильна духом, терпляча. Вона знала, що Марфа кохає Михайла, бачила, як та страждає, але не засуджувала її, а завжди жаліла та співчувала. Софія і Михайло мають сина, який у тексті виступає оповідачем. Син є таємничою особою у творі, тому що він не має імені. Проте ми знаємо, що він і студент, і приїхав на канікули додому. Саме від його імені ведеться частина розповіді у творі, починаються події. Ми також знаємо, що на заборонені від розвантаження вагонів гроші юнак купив, купив собі новенький костюм. Я виходжу за клуба в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками, то й купив. А отже, хлопець не ледачий і не чекає подачок від мами, а сам шукає підробіток. Юнак поспішає додому, щоб побачити маму та поділитися з нею своїми новинами. Наступний персонаж – Карпо Ярковий, чоловік Марфи, що став її вимушеним вибором. Карпо ніколи не робив Марфу щасливою. Два годочки прожила з ним і нажилася на сто. Дуже вже різні вони були. Вона як перепілочка, а він товстопикий був, товстоногий, і рудий, матінко ти моя, як стара солома. А ще він їсти страх любив. Ложку в руки і тьопає, як за себе кидає. Карпові, аби добре поїсти, співи його не обходили. А Карпа хоч викинь, сидить, у стелю дивиться. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі як не погасне. Приземленим він був. Не рівня Марфі, як сказала Ліна Костенко, Її душа сягала неба, а він ходив ногами по землі. Марфа його ніколи не любила, бо нерівня душ – це гірше, ніж майно. І в душі вона завжди кохала лише Михайла. Її очі світилися до нього, наче дві свічечки голубі. Крім людей, у творі діють ще й образи природи. Одним із таких є сосна. І вона у нас не одна, а цілих дві. Сосна молоденька і велика сосна, що Михайло посадив на піску біля дому. Її ще в селі називають та, що твій тато посадив. Тож для оповідача вона татова сосна. І, здавалося б, звичайне дерево, але для кожного з героїв твору вона несе щось своє. Для Михайла це символ рідного дому, для односельців – спогад про загублене життя. Для Марфи, Софії, сина, які люблять Михайла, це пам'ять про нього, а для всіх разом – самотність. Не можна оминути ще один, на перший погляд ніби й непримітний, але важливий образ. Це дядько Левко, поштар, височений, худющий, як сама худорба. Він завжди ходив із брезентовою поштарською сумкою через гостро підняте вгору плече. У ній він носив листи, листи від Михайла. І тут усе стає набагато цікавішим, адже листи були до Софії, проте Марфа завжди першою тримала їх у руках. Чому так було? Про це дізнаємося із сюжету. Тож наступне, що нам варто зробити, це пригадати події твору. І починаються вони, як ми вже казали, із сина. Син, вийшовши з-за клубу із чемоданчиком в руці біля сусідньої хати Карпа Яркового, помічає молоденьку сосну, а за нею бачить Марфу, яка на нього пильно дивиться, щось шепоче губами, довго проводжає його поглядом аж до татової сосни. Марфа стоїть без хустки, і ми зауважуємо, що вона зараз уже сива, пишноволоса жінка, чиє волосся вже не сяє проти сонця золотим. Здивований поведінкою Марфи, хлопець запитує в матері, чого це сусідка щораз на нього так дивно дивиться. Вона любила твого тата, а ти на нього схожий, каже мати. Сина зацікавила ця ситуація, і мати вирішує розповісти, розповісти йому, в чому ж річ. І тут події переходять в іншу площину, у минуле, у часи юності дівчат. Мати розказує, що Марфа ще з молодості безвзаємно кохала Михайла і навіть вийшовши заміж, не забула його. Софія це точно знала, адже не раз бачила, як дивилася на Михайла Марфа, коли вони з Карпом по-сусідськи приходили щовечора на посиденьки до Михайла та Софії. Вона це знала, але не сварила суперницю, не злилася на неї, а навпаки просила чоловіка, щоб хоч разочок глянув на Марфу, на що той відповідав. Нащо ж людину мучити, як вона і так мучить?
Та раптом прийшла біда. Михайло потрапив у веремію сталінських репресій, опинився в сибірських концтаборах. Всі напружено чекали від нього листа. Чекала дружина Софія, чекала і Марфа, котра ще не була одружена. Марфа чекала звісток від Михайла і водночас гадала на ромашці, символ чистоти, кохання та надії у творі. Гадала про долю Михайла. Дівчина душею чула, коли лист надійде в село. І щораз тікала з роботи, пташкою летіла і першою приходила на пошту, просила у дядька Левка, щоб дав хоч трохи потримати лист, пригорнути його до себе. Левко не хотів давати чужого листа, обманював її, та Марфа була дуже наполегливою. Обіцяла йому не розказувати нікому. Зрештою, дядько Левко дозволяв потримати, обняти та пригорнути до серця листа. За що Марфа давала йому карбованця. Ця коротка мить була варта тисячі хвилин очікування. Вона давала надію на те, що Михайло живий. А душа Марфина тоді відокремлювалася від тіла і витала поблизу її коханого десь далеко, аж там, над сибірськими соснами. Забираючи листа, дядько Левко зауважив, чорнила слізьми не розмаже. Це важлива деталь твору. На цьому розповідь матері закінчується. Виявляється, вона підслуховувала розмови Марфи з Левком і все це бачила, але не забороняла і не викривала Марфу, бо співчувала і розуміла, лише такі миттєвості роблять її щасливою, а ще тому, що було у них спільне горе. Чи сердилась вона на Марфу? Запитує син. У горі сину ні на кого серця немає, саме горе. І син розумів. Спогади її не щемлять їй і не болять, вони закам'яніли. Проходить час, і Софія знову отримує листа від Михайла, але він особливий. У ньому міститься зізнання. Чоловік розповідає, як уперше за два роки побачив себе у скалці від дзеркальця, яке йому дав сусід по байраку, і зрозумів, що постарів. Побачив і не пізнав. Не тільки голова вся, а й брови посивіли. Зразу подумав був, може, то іній? Це на дворі було, не в бараці. Тернув долонею, ні, не іній. Більше не дивитиме. Йому тривожно, він відчуває, що, може, вже й не повернеться додому. Тому, згадавши про свій інструмент, який залишив удома, радить, як буде скрута, продати його. Він мені, мабуть, уже не пригодиться. Не так то й далеко я зайшов, та далеко вертатись. Михайло зізнається, що знає про любов Марфи до нього. Він чує щодня, десь тут коло нього ходить Марфина душа нещасна. Вона йому сниться, тому й просить тепер дружину. Соню, сходи до неї, скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньківський бандуристочка сліпенький, послав три зозулі з поклоном. Тепер ми розуміємо, звідки назва твору. Але що ж вона в собі несе?
Три зозулі з поклоном – це поширене серед українців привітання, яке передавали безнадійно закоханій людині, аби позбавити її душевних мук. Це традиційна формула прохання не любити, своєрідний відворот, що означає «забудь, покинь, залиш мене, відпусти». Передаючи три зозулі з поклоном, Михайло просить Марфу не лише відпустити його забути, а й висловлює вдячність за її почуття та просить вибачення за нерозділене кохання. Передаючи цей останній привіт Марфі, Михайло благає Софію: «Сходи, моя єдина в світі Соня. Може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене прийде забуття, хоч на хвильку». Останній лист від тата, як, як такий, який так і названо в творі, це своєрідний композиційний прийом. Це новела в новелі, де розкрито не тільки цілий світ почуттів батька, сум за родиною, за утраченою свободою та, зрештою, і за самим життям, а й показано безмежну любов до дружини. Моя єдина у світі Соня, до сина, ні ти, ні синок мій колосок, щось давно не снитесь, тільки привиджуйтесь. До рідного краю. Снилась мені моя сосна, це вона вже досі і в коліно, а може й вище, сосна, а за нею річки синє крило. Останні слова листа «обнімаю тебе й несу на руках колиску сину, доки житиму», звучать як прощання. Після цього листів більше не було. Ми бачимо і початок твору, і його фінал віддано сприйняттю оповідача сина. Це ще один композиційний прийом – обрамлення. Багато часу, часу пройшло відтоді, а оповідач син і досі не може збагнути, як вони, Марфа й батько, так чули одне одного. На будь-якій відстані. І чому, одне одного чуючи, так і не одружились. Тоді не було б тебе, шумить велика татова сосна. Тож запам'ятаймо. Твір має такі композиційні особливості. Це наявність трьох частин і обрамлення, переплетіння голосів Соні, Михайла і сина. Кожен фрагмент має свого героя, але у центрі образ Марфи. Крім того, автор не прагне дотримуватись хронологічної послідовності подій, тому відбувається заміщення часових площин. У творі наявні діалоги, розповідь ведеться від першої особи, подано лист як форму оповіді. Також твір має елемент притчивості, прихований висновок. Любов, послана вищою силою, не засуджується. Новелу справедливо називають автобіографічною. В образі оповідача-студента ми легко пізнаємо самого автора. У змісті її прочитуються автобіографічні моменти. Батько письменника, як і герой новели Михайло, був репресований і радянською владою запроторений аж у Сибір неісходимий, про яку писав герой в останньому листі. Послав три зозулі з поклоном, та не знаю, чи перелетять вони Сибір неісходимий, а чи впадуть від морозу. До речі, Сибір неісходиму було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі, вгорі тою ж рукою написано знову «Сибір неісходимий».
Хоча про сталінські репресії тут і не йдеться, бо на той час такі теми були заборонені. У фразі «Сибір не ісходимо» ми відчуваємо натяк на поему Тараса Шевченка «Кавказ» і добре розуміємо, чому батько перебуває так далеко. І ще один біографічний момент. Коли батька заслали до Сибіру і мати не знала, де він, вона подалася його шукати разом із жінкою-суперницею, яка теж любила цього чоловіка. Про це Григір Тютюнник писав: «Я виношую ще один жіночий образ, образ жінки, котра дуже любила мого батька. Коли, коли у нас сталося нещастя, мама в горі кинулася саме до неї. Жінка була набагато старша за маму, старша за батька. Але обоє, батько і мати, ніколи не посміли зневажити ту любов, велику й невблаганну. Отож Марія пекла кошики, збирала все необхідне, бо мама ридала та побивалась. Удвох вони і поїхали розшукувати батька, не знаючи, що слід його загубився вже навіки. Яке благородство і краса обох жінок! Самозреченість моєї тоді ще зовсім молодої мами. Мабуть, одна вона в цілім світі шукала підтримки своєї суперниці, співчувала їй, жаліла. І якщо доля дасть мені таланту, не таланту, Бог із ним, якщо поталанить щось написати, воздам хвалу жінці і красі. І ось ми маємо твір, у якому звучить не просто хвала жінці, хвала красі, а возвеличується любов. Щоб видати новелу, Григір Тютюнник змінив акценти у творі. Батькове ув'язнення відійшло на другий план. Перший же він віддав значно важливішому людському буттю – любові, яка хоч і поєднувала героїв, проте була у кожного своя. У Марфи пристрасна, благородна, страдницька, у Михайла вірна, чутлива і теж благородна. У Софії упевнена, розуміюча, тактовна, співчутлива. Між двох жінок, як ми бачимо, немає ревнощів. Їх об'єднує спільне горе та туга. Марфа не претендує на чуже щастя, Софія не сердиться на Марфу, адже розуміє її почуття. А Михайло, передаючи Марфі три зозулі з поклоном, просить забути його, дати спокій його душі і бути щасливою. Тож і розуміємо, чому текст має посвяту любові Всевишній. Епітет Всевишній у нашій мові найчастіше вживається зі словом Бог. Тож любов героїв – це Божий дар, почуття, яке вивищує їх, підносить над буденність. Отже, перед нами твір не про ревнощі та про образи, не про традиційний любовний трикутник з його таємницями та обманом, як здається на перший погляд, а про безнадійну, незгасну любов маленької Марфи до батька героя-оповідача Михайла, про мовчазну згоду самого Михайла на це почуття, про розуміння матері Софії страждань своєї суперниці та про співчуття до її долі. У трикутнику Григора Тютюнника усі кути про все знають, і ніхто нікого не засуджує, бо любов сприймають як найвищу людську даність та як страждання, що заслуговує на співчуття. Тож тема твору – зображення складності людських стосунків через історію нещасливого кохання.
Ідея возвеличення любові як найвищої духовної цінності, що підносить людину над буденністю, очищує душу. Ми вже знаємо, звідки назва твору, і можемо вже сказати, якого символічного значення вона набуває. Три зозулі – то три долі головних героїв, що так і лишились на роздоріжжі, кожен сам по собі. Михайло безслідно зник на каторзі, Соня сама виростила сина, Марфа продовжує чогось чекати, вдивляючись в обличчя сина коханого. Про що ще говорить нам ця назва? Три зозулі – то три туги, освячені любов'ю. Адже і Марфа, яка кохала чужого чоловіка, і Софія, яка довго чекала на свого чоловіка повернення його із заслання, і Михайло, який бажав повернутися до родини, сподівалися на щастя і кохання, але сподівалися марно. Жодному з них так і не вдалося звити щасливого сімейного гніздечка, бо до всіх них линули зозулі з поклоном. І жоден із героїв, на жаль, так і не поборов свої страждання, не зменшив сили душевного болю, але всіх їх об'єднувало велике світле почуття любові. І несуть вони у світ любов, любов кохання, любов прощення, любов материнську, любов синівську. Саме таким і є найвище благо – любов, яке заслуговує на співчуття та розуміння. І хто навчиться цього, зможе все подолати в житті. Тож умійте любити, учіться прощати, бережіть свої почуття. А ми закінчили розгляд новели, тому пропоную кілька завдань для самоперевірки. Перше завдання. Твір має присвяту Кононівським полям, цвітові яблуні, любові Всевишній, Якобу де Бальмену. Так, твір присвячений любові Всевишній. За жанром твір «Три зозулі з поклоном» – це оповідання, новела, нарис чи повість. Так, ми знаємо, що це новела. Наступне завдання. Укажіть неправильні відповідності. Михайло – репресований чоловік Марфи, Софія – дружина Карпа, оповідач – син Михайла, дядько Левко Поштар і мати оповідача Марфа. А. Михайло не є чоловіком Марфи, так, це наша відповідь. Б. Софія – дружина Карпа, це також неправильна відповідь, тому це наша. Оповідач син Михайла, так, дядько Левко Поштар, так, це вірно, правильно. І мати оповідача Софія, а не мати. Тому наші відповіді А, Б і Т. Четверте. Укажіть правильні відповідності. А. Дядько Левко височений, худющий, як сама худоба. Так, це опис саме дядька Левка. Б. Карпо товстопикий був, товстоногий і рудий, матінко моя мила. І це правильно. Це характеристика Карпа. В. Михайло не тільки голова, а й брови посивіли.
І це є опис Михайла. Г. Софія, сива, пишноволоса, колись її волосся сяяло проти сонця золотим. Це опис Марфи. Тому наші відповіді А, Б і В. І наступне завдання. Події у творі «Три зозулі з поклоном» розгортаються в такій послідовності. А. Розповідь про кохання Марфи, приїзд сина студента. Далі можемо не читати, тому що твір не починається з розповіді про кохання Марфи. Тому нам ця відповідь не підходить. Б. Прохання Михайла, приїзд сина студента. Знову ж таки, твір не починається з прохання Михайла. Відповідь не підходить. В. Чекання Марфи у листоноші, розповідь про вечірні посиденьки, також неправильна відповідь, тому що твір починається не з цього. Г. Приїзд сина студента. Так, це початок твору, розповідь про кохання Марфи, чекання Марфи у листоноші, розповідь про вечірні посиденьки, прохання Михайла. Наша відповідь Г. Бо саме в такій послідовності розгортаються події. На цьому наше заняття завершено. Я ж вам дякую за увагу та бажаю успіхів у тестуванні.